А, я, я його тільки що попитався за жопу потрогати. Я його поглажую. Тобі нравиться? Я думаю, йому не нравиться, бо <laughs> вираз обличчя в нього такий собі. Коротше, якась одержима власність, погнали. Oh, shit. Це типа я, я так поняв, засидівся на роботі. Опа. Бос. Ти що досі тут, питає в мене? Да. А, нагадує мені, коротше, як я був раніше, коротше, теж, типу, пахав. Я чув, що ти недавно переїхав, каже мені. Да. Я знайшов дешеві апартаменти і, коротше, вирішив жити сам по собі. Бос каже мені на це: а, ти живеш сам. А, ти знаєш, коли я перший раз прийшов до, ну, прийшов в цю компанію, я також жив в дешевих якихось апартаментах. Типа звати Бос, і в нього немає імені, щоб ви понімали. Місце, в якому я жив, воно було жахливе. Шум з ем, дверей, коротше, доносився якийсь бешений з, з дверей, типу, моїх сусідів. А мій сусід був якийсь дуже, типу, странний. І я е, вирішив переїхати звідти, поки е, все не стало гірше. Завжди є причина, чого деякі місця. Я так поняв, коротше, я переїхав в якийсь тупо дом, набитий привидіннями. Ти маєш старатися для е, якогось підвищення і, коротше, і переїхати в якесь краще місце, як тільки зможеш. Дякую за пораду. Ти напряму можеш на це повлияти, якщо що, бро. Кажу йому, ха-ха, да, я теж так думаю. Я йду додому, побачимось завтра. Ок, бро, пока, бро. Бля, мені, кстати, нравиться оця така а, графіка, оця така грязна. Вона додає атмосферності. Вот це наш босс, короче, сидить тут. Ладно, бро, пока. Я йду, короче, домой. Заїбався вже тут сидіти. Все, виходимо. Піздуємо домой. Їсти чіпси і дивитись аніме. Oh, shit. <laughs> Це моя дорога додому така, да? М-м, якийсь вендінговий автомат. Поки все окей. А, вот наші апартаменти, я так поняв. Показав нам двісті третій номер. М-м, добре. Дивно, що немає людей зовсім, до речі. А, вот, там якась тьолка. Ну, погнали знайомитись. А, ні, це мужик якийсь з собакою гуляє. Що ти, бро? <laughs> Дуже жуткий тип. А, кіцька. Це кіцька. З кіцькою гуляє типчик якийсь. Хочу трохи прогулятися перед сном, якщо ви розумієте. Пише, що мені не треба йти в цьому напрямку. Окей. Не дають прогулятися, значить просто. Ну, бля, не виглядає дешевим, кстати. Місце вроді нормальне. Опа.
В общем, мій орендодавець, да? Каже мені: "Добрий вечір. Ти довго працюєш на роботі?" Да, робота була в натурі, коротше, тупо важка останнім часом. Як насчет тебе, менеджер? Що ти думаєш, робиш в цій годині? Нічого не каже мені. Коротше, щось він там, в общем, займався якимось вичищенням баків, я таки не поняв. Опа, поліція приїхала. Щось сталося? А, коротше, було небезпечно останнім часом. Він міняв лампочку згорівши. А, во, дяка. Було небезпечно останнім часом. Жінка була атакована в, коротше, в місті сусідньому нещодавно. І цей, коротше, долбойоб, цей дебіл ще досі не був зловлений. Щось мені підказує, братанчик, що це тебе не зловили. Ну ладно. Кажу, типа, серйозно? Це дуже лякає. «Що ти думаєш, каже менеджер. Питає в мене, що думаєш, е, що происходить в голові в людей, які це роблять. Не знаю, ти мені скажи, бро. Ти похож на маньяка, якщо чесно, піздець. Стрес, напевно, або, ну, коротше, стрес. Це може бути одна з причин. А, але найстрашніше, які просто роблять це з цікавості, або просто, коротше, насолоджуються цим. Може, ці люди ближче, типу, чим тобі кажеться. Ми просто цього не знаємо. Цей діалог, по-моєму, ну от я не знаю, мені особисто вже все стало ясно. Все, коротше, йде. Дуже жуткий типасик. Окей, от наша кімната. Ну, нормально. Трошки, коротше, там плесень якась зверху, ну то таке. Спальня. Very nice, very nice. О, меседж, коротше, якесь повідомлення прийшло. Такаші. Не їбу, хто це такий. А, ей, йоу, бро, ти хочеш бухнуть півасика? Ні, я тільки переїхав, я, коротше, бідний піздець. А, тоді давай вип'ємо в тебе. Е, я принесу снеки, коротше, і випивку, так що не, м, это саме, don't worry. А, окей, супер. Ну, якийсь мій дружбанчик, коротше, хоче бухнуть пивка. Я не проти. О, тапочки. Я можу їх надіти? Коротше, цей Такаші завжди появляється нізвідки. Я, наверное, поки бігом перекушу, поки його нема. Вот в мене тут куча, коротше, лапши бистрого приготовлення. Або тут ще якась сметана є. У мене куча хавки, я не такий вже й бідний. Що це таке? Рис? Окей. Що це, симулятор готовки якийсь? Чи що я не можу? А, вот, це якась готова хавка, я просто її маю розігріти, вообще кайф. А тут нашу... М, ванна кімната. Окей, very nice, very nice. О, тут світло врубилося. Бля, нормальна халупа, реально. Я на Караваєвих дачах знімав хуже. Тільки щось з лампочкою, да? І що мені з нею робити? О, хавка зробилась. Погнали.
Так, щось воняє. <laughs> В цій хаті воняти може що угодно, якщо що. А, мені треба прийняти душ, коротше. Окей. Ейоу. Окей, труба. Все, помився, типа. Да, помився в шмотках і що, мені похуй. Живу сам, можу собі дозволити робити що угодно, понятно? О, прийшов дружбанчик. Мій Такаші, Такаші шість дев'ять, понимаешь? Хто там? <laughs> Тут він гуцул, конечно. Давай, заходь, бро. Класно, це прикольно, що в такій стрьомній грі в мене є дружбанчики, які от это вот. Ну, <laughs> заходь. О, прикольно, дивися, тапки знімаються, коротше, як тільки я заходжу в хату автоматично, це кайф. Ну і що ти будеш? А, я, я його тільки що попитався за жопу потрогати. <laughs> Диви, диви. Я його поглажую. <laughs> Тобі нравиться? Я думаю, йому не нравиться, бо <laughs> вираз обличчя в нього такий собі. Так, я приніс бухло. Давай начать, давай бухать. Окей, let's go. Давай заходь, двері закриваємо, бо тут всякі маньяки ходять їбануті. Зніми шапку. Я так сів смішно на карти. А, все, я типа сів. Окей. Як тобі, коротше, твоя нова хата? Нормально. Інколи мені здається, що я чую звуки з наступної комнати, ну, наступної квартири, і світло, коротше, починає мігати просто так, досить часто. Але оренда дешева, так що мені нема на що жалуватися. Окей. Ха! А скільки коштує оренда? М, двадцять тисяч єн. Щас. Дякую, що посчитав. сто тридцять баксів, сто тридцять п'ять баксів стоїть, реально? Бля, це дуже дешево. Ти що мочиш, чувак? Це дуже дешево, каже. Тут точно щось не так. <laughs> Тут точно щось не так, сто процентів. Ти думаєш? Я не знаю, мені типа похуй. Коротше, якщо тобі похуй, коротше, якщо тобі ок, то ок. Але потім не приходь плакати, якщо, коротше, все е, стане хуйово. Окей. Опа, хтось дзвонить, хтось прийшов в гості. Хто, коротше, дзвонить в цей час? Не знаю, може в мене ще якісь дружбани. Та це сусід мій їбанутий сто процентів. А, ні, це цей чувак з котом. Сусід. Що сталося? Ти можеш тихіше? А ваші голоса дуже гол... Каже, що я типу цей. А каже, що ми, коротше, цей мішаємо спать, бо ми дуже голосні. Ладно, чувак, сорі. Добре. Все, пока. Хто це був? Мій сусід, коротше, сказав, що ми були тихіше. Ми ж чуть, ми були зовсім тихі. Да, напевно, він дуже, типу, чувствительний. Якщо ти, коротше, отак дозволиш йому до себе, типу, ставитись, то він буде тебе далі от, от, от грузить, понімаєш? Хочеш, щоб я тобі йому щось сказав? Чувак, ти що, п'яний? <laughs> Він, походу, в натурі вже напився, будь людиною, понімаєш? Не роби цього. Я тільки переїхав, мені не треба проблеми, да. Давай просто забудемо це і будемо далі пити. Да, окей. Дві години по тому.
Це типа, я, я п'яний, да? Окей, мені здається, я перепив. Ем, ти каже, пішов, то мені треба, короче, спати. Але спочатку я маю прийняти ванну. Я тільки що душ прийняв, алло. А, bathroom, блядь, мені треба попісять, він мав на увазі, окей, окей. Що це? Це не моя комната дешева. Що це таке? Якась масажка в азіатському стилі. Де я нахожуся, да? Це якийсь знак, що, блядь, прокляття і так далі. Окей, йдемо далі. А, я поняв. Це безкінечний коридор, в якому кожен раз щось буде мінятись, да? Ну добре, я просто піду далі. І скільки мені раз пройти надо? А ну йдемо назад. А, я не можу назад піти. Окей. Бігти не можу. На телеку ще досі та сама картинка. Тут якісь двері ніби. Ладно, йдемо далі. Опа, закрито. Окей, йдемо назад. Я, якщо чесно, думав, що тут буде без містики в цій грі. Окей, мене не пускає ні вперед, ні назад. О, появилася якась дівчинка під цим знаком. Під цією аркою. Ну, ладно, появилась і окей. Мені що з того, блядь, випустіть мене просто звідси і все. <laughs> Страшна музика грає. Я нічого не понімаю. О, вона підходить до мене. Вона вже не виглядає як дівчинка. Вона виглядає як якийсь маньяк, блядь. Вона стає кожен раз ближче, дивися. Якщо я відвертаюся, да? Тепер двері відкриваються. Окей, я знов тут. Ем... Її немає в телеку. Хтось іде. Хтось невидимий підходив до мене, піздець. Окей, йдемо далі. О, во, вона вилізла з телека. І пропала. Розбилась лампочка, вообще похуй, не страшно вообще. Опа. Що в нас тут? А? Мусорний пакет якийсь, короче, і куча кров'яки в комнаті. І що? Якийсь звук ножів. Можна було заховатися в шафі? Але я не знаю, як закрити. Я не знаю, як закрити, алло. О, двері відкрились. М-м, не знаю, якась комната, в якій якісь ритуали проходили. Ритуали з мусорним пакетом, лол. Ммм, блять, я знов в цьому коридорі їбучому, в якому нічого немає.
Окей, я так поняв, це просто мені наснились кошмари, да? Невже я заснув, навіть не понявши цього? Це був жахливий сон. Дуже жуткий. Два тижні по тому. Оу, я на якійсь вулиці, прикольно. Окей, тепер я в барі. Бос! Тепер я п'ю з босом, оце я швидко піднявся за два тижні. Я маю, коротше, дуже странні сни. Мені сняться дуже дивні сни кожну ніч. Сни? Да. Що за сни? Я не пам'ятаю їх точно, але я просто, коротше, хожу якимись темними коридорами кожен знову і знову. І вночі я продовжую чути дуже дивні звуки з кімнати по сусідству. Але це вже, коротше, впливає на твою роботу, так що давай, типу, щось роби, бро. Я, коротше, тільки переїхав і не маю бабок, так що я не можу з'їхати звідти. Я можу дати тобі бабки на переїзд, якщо тобі треба. Серйозно? Так це кайф, бро, давай мені бабки. Так, добре, дякую тобі. Справді. Коротше, поговори зі своїм менеджером, якщо нічого не поміняється, то переїдеш, окей? Дасть мені бабки. Кайфи. Класний типчик. Окей, йдем. Бухнула з босом, коротше, подружилися, так що все буде кльово. Коротше, пише мені мій дружбанчик і каже, що я е, погуглив, коротше, про твій дом, і там е, дві людини вже пропали, типа, в твоїх іменно апартаментах. Один п'ять років назад, один рік назад. Да, немає сумніву, коротше, просто будь обережний. Опа, тут якась тачка стоїть і їде кудись. Опа. Ти хто такий? Опять сусід. А чого він заглядав до мене вдома? Ти що, охуєл? Що йому надо було? Прийшли домой. Якісь звуки странні, реально. Що, коротше, чувак з двісті четвертої... Хтось, коротше, з двісті четвертої комнати якісь іздає звуки. Просто дай мені відпочити. Мені, напевно, треба сказати щось. Ну ладно, не буду йому нічого говорити. Але там, наверно, якась вообще жесть робиться. Чого я завжди маю тільки странних сусідів? Я поговорю про це за м, своїм, коротше, орендарем завтра. Тут нічого немає. Коротше, походу, мій сусід спіздив мене хавку, вообще треш. Тупо як в общазі. <laughs> Коротше, надо піти в магаз, каже тип. Ем, ладно, йдемо в магаз. Йдемо в магаз, коротше, тому що немає хавки. Ніхуя собі, це що сталося? Коротше, хтось мене вбити хотів тільки що. А, вот там хтось стоїть, якийсь охуєвший. А ну йди сюди, блядь.
Диви на нього, уйобок. Він мене вбити хоче. Бля, це жесть якась. З ким я живу? Типи, угомоніться. Ладно, йдемо сюди. Що в нас тут такого? А, во, магазик, let's go. Чуть машина нас не збила, блядь, пиздец. Вот наш магазик. Hello. Е, пиво, чіпси, зелений чай, короче, туалетна бумага. Туалетна... А, це те, що мені треба було. Ну от е, в магазинах, до речі, відчуваєш себе в безпеці, бо... Хлоп'я. Все, ми все взяли. Йдемо на касу. Ласкаво просимо, з вас вісімсот п'ятдесят єн. Дякую, приходьте ще. Прийду. Якийсь кей-поп. А що такий странний звук на вулиці, я не можу поняти. А, це якийсь коп просто. Просто йдемо домой. Я просто люблю прогулятися перед сном, понимаєте? Гроза почалась. Що з ним? Цей коп странний якийсь. Ладно, я понял, просто пошвидше йдемо додому і сам. О, менеджер, let's go. А, добрий вечір. А, взагалі я про дещо хочу спитати. Що це? М, Останнім часом, коротше, я поч- чую дуже странні звуки з двісті четвертої кімнати вночі. І це дуже мене починає непокоїти. А двісті четверта кімната, ти кажеш? Це дивно. Чого? Наскільки я знаю, ніхто не живе в тій кімнаті. І музика помінялась. Хм. Але я точно чув звуки якісь. Не кожну ніч, але останнім часом. Я розумію, окей. Я, коротше, перевірю двісті четверту комнату, мені здається, щось не так. Супер, це б допомогло. Але я не маю ключів сьогодні, я, коротше, перевірю завтра. Якщо щось станеться перед тим, просто дай мені знати. Окей. Все, нормально, тип, поговорили з ним, коротше, все порішає нам. А поки просто йдемо домой. Та там ніхто не живе. Ну звуки там є странні. Ну, ладно. Знов звуки. Ну, хватить вже. Я не можу це більше. Я вже не виношу це. Що за звуки? А ну йдемо перевірять, блядь. Що це сталося? Я попав в вічну цукуйомі. Що за колір погоди? Стукаємо двері. Нам ніхто не відкриває. А ну йдемо пройдемося вниз, мені цікаво просто. Окей. О, дивися, воно мені показує. А що тут у нас таке? Ключі від кімнати двісті чотири. Дивися, там стоїть опять вота.
Кукла непонятна. З моїх кошмарів. Ладно, мені, чесно, похуй, можна я зі своїми проблемами розберусь? Так, відкриваємо двері в двісті четверту прокляту комнату. Заходим. Оуеу. Ця кімната виглядає точно так само, як моя, до речі. Без продуктів і так далі. Фу, тут, коротше, сліди крові в ванні якісь. Я так і поняв, що тут якісь трупи розділи. Мені, коротше, здається, що власник маньяк, і він тут розділує трупи. Так, вот тут сліди кров'яки. Єбанутись. Да. Тут хтось, коротше, трупаків ріже. Тупо вонючі мішки, коротше, з тими частями. От это вот. Блін. Хтось іде. Мені треба заховатися. дев'ять секунд мені осталося. Я думаю, треба заховатися, коротше. Це мій сусід. Окей, давай ще разок. Е, я хотів двері закрити. Того я не встиг заховатися. Я просто не сразу докумекав. Так, добре, ще раз. Тут двері закриті, у нас є десять секунд, я просто ховаюсь в шафі, все ок буде. Так, хтось іде, в мене. Все, погнали, десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Все, ховаємося в шафі. Окей. І що тепер? Ти реально думав, що я тебе не зловлю? Двері треба було закрити. Я, кстати, думав про це, коли... А, ладно. Быстро закриваємо двері. І ховаємося. Все. Світло я не виробив. А, окей. Світло не має значення, я поняв. Все, не помітив нас. Той дебілоїд. Вони пішли. Я не можу побачити нормально, але я думаю, це чувак з двісті другої. Да, так і є. Він може досі бути рядом. Мені треба комусь подзвонити. Ну, давайте подзвонимо менеджеру. Алло? Це я. Е, що сталося? Коротше, я не можу дихати. Я в двісті четвертій кімнаті. Е, вся кімната в крові. Е, чувак зайшов в двісті другої. Просто подихай і успокойся. Е, чувак з двісті другої, да. Я просто заховався, коротше, щоб він мене не побачив, але він щось шукав. Якщо чесно, в мене багато питань до тебе теж питає, коротше, менеджер. Цей орендодатель мій, прикинь. Але зараз не час. Ти позвонив поліції? Ні, ще не зараз, я розумію. Тоді я позвоню поліції. Покинь цю кімнату негайно. Це небезпечно.
Окей. Що сталося? Мене вбили? І що? А, во все. Кепка. О, ти проснувся. Ти, коротше, приносиш мені проблеми. Я так і знав, що це чувак, е, це apartment manager. Вони заодно, я так поняв, з цим, з двісті другої. Нащо ти прийшов в цю кімнату? Каже, що я тобі сказав, що ця кімната була вільна. Я не хотів тобі спричинити зла. І твоєму другу також. Блять, він мого друга теж заїбашив. Але отак оце рознюхувати, коротше, це стає, це нонсенс. Я хотів би насолодитись цим трошки довше. Але я думаю, час загорнути всі речі, типу, і от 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 все закінчити. Що ж, прощавай, кімната двісті три. А як я мав догадатися, що мені треба було поліції зразу подзвонити, скажіть, будь ласка. Погана кінцівка. Bad end. Ну так дайте мені переіграти, аля. Load game. Сейчас переіграємо. Так, дзвоним ем, поліції. А, так, це поліція. Поліція має скоро бути. Окей. Мужик. Мужик, мужик, мужик. Ой, я втік від нього, прикинь, дебілоїд. Ха, я втік від нього. Мудінь, він біжить за мною. О боже. О боже, о боже, о боже, о боже, о боже. Спасайте, спасайте мене, він біжить за мною. Що ти стоїш, дивишся? Стоп. <laughs> Що в нього з ногами було? Того мента. Надо менше пончиків жерти. Коротше, чувак е, в двісті другій комнаті був заарештований за вбивство. В двісті четвертій кімнаті я бачив е, багато всяких вот этих вот тіл. І було по- стало понятно, що там, коротше, цілими роками відбувалися кримінали. А орендар десь пропав цієї ночі і ось десь, ну, коротше, десь пропав. А, поліція підозрює його як співучасника, але тут немає ніяких доказів. Місяці пройшли, коротше, я назбирав денег, е, я взяв деньги в мого боса, коротше, і переїхав. Але спогади про це, про цей інцидент, вони ще досі, ем, коротше, вони ще досі приходять до мене в кошмарах. <laughs> Така ще. М, сьогодні я плачу, коротше, хавай скільки хочеш. Дякую. Півасик. Чувак з двісті другого, він стів, він е, ще досі нічого не сказав, да? Поліція сказала, що, коротше, чувак нічого не, в- ні в чому не зізнався. А що насчет, е, коротше, менеджера, орендаря? Якісь апдейти? Е, ні, він тупо пропав тої ночі. <laughs> Це дуже стрьомно. О боже, він мені реально приходить в кошмарах. Орендар бешений. Хороша кінцівка.